Усім привіт! Ну що ж, я зараз вам хочу показати свій старий акваріум сорокалітровий. Це мій був перший акваріум. Він був на сорок літрів. Тут не також було багато риби. От, до речі, цей гурам прожив в мене дев'ять років. Скалярок ще не було тут, я бачу. А де ж вона була? Ну, не суть. От, от такий от в мене був акваріум. А потім я захотіла джувіль. Ювіль, джувіль. Хоча що його ювілем називають, якщо там перша буква G. Я його завжди джувілем називала. Так от, моєму джувілю вже тринадцять років. І він потік, потік через тринадцять років. Зараз я, мабуть, ми будемо замовляти інший акваріум, але це буде не ювіль, не джувіль, бо я не хочу. Будемо замовляти наш український, там є фірма, яка з дев'яносто восьмого року робить акваріуми, і вони в неї дуже, дуже гарно стоять. І там цей силікон акваріумський для акваріумів. От, кришка зі всіма все буде. До речі, я коли він приїде, коли ми його замовимо, то я вам обов'язково, обов'язково розповім і покажу, який він і як він виглядає. Ну, от такі в мене на сьогодні новинки, друзі. Отака в мене була риба спочатку. Ну, побачимо, яку я рибу заведу потім. Ну що ж, всім пока, до зустрічі!